Переходимо до нагородження. Дівчата, будь ласка, тихіше. Дякую. До нагородження гімнасток дві тисячі одинадцятого року народження. На першому місці Чубарова Варвара. На другому дві гімнастки Шеріпова Марта, Козачук Майя. На третьому місці дві гімнастки Николенко Анастасія, Соловей Стефанія. Вітаємо гімнасток оплесками. Гімнастки можуть зайняти свої місця. Серед гімнасток дві тисячі десятого року народження на першому місці на, на першому місці дві гімнастки Шевченко Катерина, Якимів Анна Марія. На другому Самоукіна Олександра Ніколь. На третьому Чурініна Маргарита. Вітаємо гімнасток. Гімнастки можуть зайняти свої місця. Вітаємо тренера переможця з гімнастики дві тисячі одинадцятого року народження Писенко Ольгу. Ми вас вітаємо і чекаємо.
А також нагороджуємо тренерів-переможниць серед гімнасток дві тисячі десятого року народження Сараковську Катерину Петрівну, Іванів Ірину Ярославівну, Барановську Катерину. Переходимо до нагородження багатоборства програми кандидатів в майстри спорту. На першому місці Чубарова Варвара. На другому дві гімнастки Шершень Катерина, Якимів Анна Марія. На третьому Шеріпова Марта, Казачук Майя. Нагороджуємо тренера-переможниці Фесенко Ольгу. Вітаємо гімнасток. Гімнастки можуть зайняти свої місця. Переходимо до нагородження кандидатів в майстри спорту фінальних вправ з обручем. На першому місці Самокіна Олександра Ніколь, на другому Чубарова Варвара, на третьому дві гімнастки Чулініна Маргарита, Апаткіна Світлана. Тренер переможця Барановська Катерина. Вітаємо гімнасток. Гімнастки можуть зайняти свої місця. В фінальній програмі програма з м'ячем на першому місці Чубарова Варвара, на другому Якимів Анна Марія, на третьому Марченко Єлизавета. Нагороджуємо тренера переможниці Фесенко Ольгу.
Вітаю тренера, дівчат. Фінальні змагання вправи з булавами. На першому місці Якимів Анна Марія, на другому Чубарова Варвара, на третьому Ширікова Марта. Вітаємо тренера переможниці Іванів Ірину, Катерину Петрівну Сараковську. Вітаю гімнасток. В фінальних змаганнях вправа за стрічкою на першому місці Марченко Єлизавета, на другому Ширікова Марта, на третьому Казачук Майя. Вітаємо тренера переможниці Якимець Альбіну. Вітаємо, гімнастка передасть диплом для тренера. Гімнастки можуть зайняти свої місця. Переходимо до нагородження програми майстрів спорту «Багатоборство». На першому місці Сторожева Валерія, на другому Обух Юлія, на третьому Максимова Кіра. Вітаємо тренера переможниці Борозенцева Наталію. Ближче можна к п'єдесталу. Фото на пам'ять.
Вітаємо гімнастки, можуть зайняти свої місця. Переходимо до нагородження фінальних вправ. Вправа з обручем. На першому місці Обух Юлія. На другому Єргієва Анна. На третьому Крипінська Мишель, Денисова Наталя. Вітаємо тренера переможниці Іванів Ірину Ярославівну. Вітаємо гімнасток, гімнастки можуть зайняти свої місця. Переходимо до нагородження вправи з м'ячем. На першому місці Сторожева Валерія. На другому Денисова Наталя. На третьому Обух Юлія. Вітаємо тренера переможниці Борозенцеву Наталію. Вітаємо гімнасток, гімнастки можуть зайняти свої місця. Переходимо до нагородження вправа з булавами. На першому місці Обух Юлія. На другому Сторожева Валерія. На третьому Денисова Наталя. Вітаємо тренера переможниці Іванів Ірину, Сороковську Катерину. Вітаємо гімнастки, можуть зайняти свої місця. Переходимо до фінальної вправи зі стрічкою. На першому місці Мазур Софія. На другому Юркевич Дар'я. На третьому Колдакова Альбіна. Вітаємо тренера переможниці Скибу Олену.
Вітаємо гімнасток, гімнастки можуть зайняти свої місця. Переходимо до нагородження групових вправ серед юніорів. Вправа по програмі п'ять пар булав. На першому місці Київ К Д С Ш Восход. На другому місці команда Одеса Чорноморець два. На третьому місці Харків Д С Ш Україна. Вітаємо тренерів переможниць Кучевську Яну, Моравську Любов. Вітаємо гімнасток. Гімнасти можуть зайняти свої місця. Переходимо до нагородження групової вправи з обручами. На першому місці команда Дніпро СДЮШОР. На другому місці Одеса СДЮШОР Чорноморець. На третьому місці Київ К Д С Ш Восход. Вітаємо і нагороджуємо тренерів переможної команди Якимець Альвіну, Єрьоміну Наталю. Чемпіонки передадуть тренерам дипломи і привітання, і подяку. Вітаємо Команди можуть зайняти свої місця. Переходимо до нагородження багатоборства. На першому місці команда Дніпро СДЮШОР. Марченко Єлизавета, Міхтунець Варвара, Церквіна Єва, Акбашева Катерина, Панченко Марія, Букреєва Ангеліна. На другому місці Київ КДЮСШ «Восход», Апаркіна Світлана, Буцько Варвара, Буцько Катерина, Гречко Анастасія, Межинська Валерія. На третьому місці Одеса СДЮШОР Чорноморець, Соловей Стефанія, Куртюкевич Єлизавета, Чеклієва Мішель, Раждан Марія, Димова Ніка. Нагороджуємо тренера переможної команди Якимець Альбіна, Єрьоміна Наталія. Вітаємо дівчат, дівчата молодці, можете зайняти свої місця. Переходимо до нагородження програми майстрів спорту в групових вправах обручі та м'ячі. На першому місці команда Київ КДЮСШ «Восход». На другому місці команда Харків ДЮСШ «Україна». На третьому місці команда Одеса СДЮШОР Чорноморець. Вітаємо тренерів переможної команди Моравська Любов, Кучевська Яна. Вітаємо Гімнасток. Гімнастки можуть зайняти свої місця. Переходимо до нагородження групової вправи зі стрічками. На першому місці команда Одеса СДЮШОР Чорноморець. На другому місці команда Київ К Д С Ш Восход. На третьому місці команда Одеса К Д С Ш п'ять. Нагороджуємо тренерів переможної команди Арутюнян Марина, Білих Наталія. Вітаємо гімнасток, тренерів. Гімнастки можуть зайняти свої місця. Переходимо до нагородження багатоборства серед майстрів спорту в групових вправах. На першому місці команда Київ К Д С Ш Восход. На другому місці команда Одеса СДЮШОР Чорноморець. На третьому місці команда Харків Д С Ш Україна. Вітаємо тренерів переможної команди Маравська Любов, Кучевська Яна. Вітаємо гімнасток, гімнастки можуть зайняти свої місця. Переходимо до нагородження загальнокомандного результату. Виходять капітани команди. На першому місці команда Київ К Д С Ш Восход. На другому місці Харків Д С Ш Україна. На третьому місці Одеса СДЮШОР Чорноморець.
Вітаємо гімнасток. Гімнасти можуть зайняти свої місця. Вітаємо команди, тренерів, спортсменів. А також хочемо вручити подяку за вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію фізичної культури та спорту міста Києва, високу професійну майстерність та з нагоди Дня фізичної культури і спорту подяку вручали в місті Києві Распоповій Ларисі Андріївні. Поки ми тут змагалися, подяку вручали в місті Києві. Дякую. Всіх вітаємо. Гімнасток, тренерів, суддів, батьків. Дякуємо величезне вам. Початок сезону, успіхів вам в наступних чемпіонатах. Міцного здоров'я, щоб ви були щасливі, здорові, мужні, сильні, щоб все у вас виходило на ура. Вітаю вас! І змагання завершились. Ура! На вихід кроком руш!